Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитися зі звуками і буквами української мови. А щоб дізнатися, з якими, давайте разом промовимо слова. Повторюйте за мною. Таксі, тумба, трон, букет, тукан, тарган, торт, пакет, трава, термос, танк, кашкет, тритон, тополя, трос, жакет. Який звук найчастіше ви чули в цих словах? Так, це звук Т. Коли ми його вимовляємо, то наші зубки знаходяться у вільному положенні. Зубки зближені, а не зімкнені, а кінчик язика стукає за верхніми зубками. Давайте його промовимо. Т, Т, Т. Цей звук приголосний. В словах, в яких ми з вами його вимовляли, він твердий і позначається однією рисочкою. Але у нього є братик, який вимовляється м'яко. Ті, ті. Це м'який приголосний, і він позначається двома рисочками. Давайте зараз пограємо в гру зі словами і визначимо, в яких живе твердий звук Т, а в яких м'який звук Т. Перше слово тукан. Який звук в цьому слові? М'який чи твердий приголосний? Так, вірно, твердий приголосний. І стоїть він на початку слова. Тукан. Ластівка. А в цьому слові який приголосний, твердий чи м'який? Так, м'який, діти, приголосний ті. І стоїть він всередині слова. Ластівка. Кактус. Спробуйте самостійно. Кактус.
Перевіряємо. Кактус тут твердий приголосний Т. І стоїть він усередині слова. Листя. М'який приголосний і стоїть всередині слова. Листя. І позначаємо його двома рисочками. Ось ми й познайомилися з братиками твердим приголосним Т і м'яким приголосним Т. І пам'ятаємо, що звуки ми вимовляємо і чуємо, а літери ми пишемо, бачимо і читаємо. Звук Т і звук Т на письмі позначається літерою Т. Букву Т сьогодні разом вивчимо ми залюбки, навчимось її писати та запам'ятаємо назавжди. Літера Т має ніжку і шапочку. Подивіться, що нагадує вам літеру Т. Назвіть ці предмети. А зараз, малята, ми з вами зробимо звуковий аналіз слова. І це слово мат. Це такий спортивний килимок, на якому можна безпечно займатися фізичними вправами. Отже, перший звук в слові мат – М. Це голосний чи приголосний звук? М. Ма. Так, це твердий приголосний звук М. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук який? Мат. Правильно, голосний звук А. Позначаємо його кружечком. Далі називаємо звук мат. Звук Т. Це голосний чи приголосний звук? Так, це приголосний твердий звук. Позначаємо однією рисочкою. А тепер скажіть, скільки в цьому слові голосних звуків? Так, один. А скільки приголосних звуків?
Два. А скільки приголосних твердих? Теж два. Скільки приголосних м'яких? Жодного. А зараз давайте позначимо звуки літерами. Ми вже їх знаємо, ми вже з вами їх вивчали. І перший звук в слові мат позначаємо літерою М. Другий звук мат. Яка літера? Так, літера А. А третій звук в слові мат – літера Т. Молодці. І тепер ми з вами можемо це слово прочитати. Але літери М і Т читаємо як звуки М і Т. Тож давайте разом зі мною зліва направо у напрямку стрілочки читаємо мат. Ну як вийшло? А ну ще саме. Мат. Молодці. Я вам, діти, кажу до побачення. А ви спробуйте надрукувати літеру Т і слово, яке ми сьогодні з вами розбирали, слово мат. Дякую за увагу. До побачення.